Гроно винограду, що спустилося до землі або прихилилося до землі, швидко гниє. Гине і чеснота, що пригорнулася до марнославства. Марнославний чернець – дармовий працівник, трудиться, а нагороди не отримає. Дірявий мішок не утримує того, що в нього кладуть, а марнославство губить нагороду чеснот. Стриманість марнославного – дим із печі, бо й те, і інше розсіюється у повітрі. Вітер замітає сліди людини, і марнославство зводить на нівець милостиню. Камінь, як сильно його не кинь, не дістане до неба, і молитва людиноугодника не піднесеться до неба. Марнославство – підводний камінь, якщо б у нього вдаришся, втратиш вантаж. Муж розважливий ховає скарб, а добродумний чернець труди чеснот. Марнославство радить молитися на перехрестях, але той, що воює з марнославством, молиться у своїй кліті. Людина безрозсудна привселюдно оголошує про своє багатство і багатьох спонукає до злоумислів проти себе, а ти, долаючи шлях, на якому трапляються розбійники, приховуй, що маєш, доки не дістанешся до міста миру і там не почнеш безпечно користуватися своїм добром. Чеснота марнославного жертва пошкоджена, такої жертви не слід приносити на Божий вівтар. Відчай розслаблює душевну силу, а марнославство робить хворого здоровим, старого сильнішим за юнака, за умови, що є чимало свідків того, що робиться, тоді стають легкими і піст, і бдіння, і молитва, бо похвала від багатьох спонукає до старанності. Не продавай трудів за людську славу і не віддавай майбутньої слави за похвалу нічого не варту, бо слава людська спорохнявіє, і розголос її вмирає на землі, а слава чеснот живе повіки. Справжня чеснота не шукає людської похвали і не насолоджується пошаною, цією матір'ю зла. Початок пошани – людиноугодництво, а кінець її – гординя. Хто прагне почестей, той сам у собі заноситься, і такий не може знести приниження. Хай буде для тебе честю труд у чеснотах, а безчестям витребувана похвала. Не шукай слави від плоті, ти, який заповзявся звільнитися від пристрастей плоті, але шукай кращого, і це буде тобі у славу.
Хто бажає бути в пошані, той заздрить тому, хто перевершує його славою, долучаючи до цієї заздрості ще й ненависть. Переможений сильним бажанням шаноби, не зносить, щоб хтось мав більшу від нього перевагу, але собі захоплює першість, щоб не здатися нижчим від когось. Не зносить він, щоб того, хто перевершує його, шанували навіть у його відсутність, і славу його трудів видає нецінною. Ганьба для славолюбця найлютіша рана, і він не може уникнути ненависті до ганьбителя. Славолюбець перебуває у рабстві жорстокої господині та перепродується багатьом деспотам, марнославству, заздрощам, ревнивості та всім натовпам духів, а хто переможе духа чистолюбства смиренням, той проганяє цілий полк демонів. Хто через смирення робить себе рабом кожного, той уподібнюється тому, хто смирив себе і прийняв образ раба. Якщо ти міряєш себе самого малою мірою, то не будеш мірятися з іншими. Хто слізьми виявляє душевну неміч, той не матиме високої думки про свої труди. Демони нерідко насилають на смиренних приниження і ганьбу, щоб, не знісши незаслуженої зневаги, вони покинули смирення. Але хто у смиренні мужньо зносить ганьбу, той тим самим підноситься на висоту любомудрости. Прожени з себе навіть і думку про людську похвалу, щоб таким чином прогнати помисел марнославства ще до його появи. Коли в боротьбі проти причин пристрастей ти переможеш їх, не дозволяй звеличувати себе лукавому помислу, щоб, повіривши йому, не впасти в оману, але прагне краще побачити недоліки у тому, над чим потрудився, щоб твоє удосконалення не було викрадене внутрішніми ворогами. Деякі, прийнявши похвалу за свої успіхи, з часом стають недбалими, від чого минає і похвала, і праця зникає. Інші ж, затвердівши через звеличення своїми справами, загордилися собою як великими, тим часом як совість все більше вкривалася струпами, хвороба хвалолюбства посилювалася, і помисли, відвівши погляд душі від її ран, під прикриттям похвали розкрали всю їхню працю. Коли приносиш щире покаяння у гріхах, демони, звеличуючи твої покаянні подвиги, применшують вагу твоїх гріхів і нерідко прикривають їх забуттям або наводять на думку, що вони вже прощені, щоб, послабивши труди, ти не вважав за потрібне гірко оплакувати свої падіння.
Найгостріша зброя у давнього змія – це марнославство, яке нищить плоди всіх наших трудів. Але хто завчасно робить проти нього маневр таємного добродіяння, той близький до того, щоб стяти голову самому дияволу. Пахощі своїх подвижницьких трудів приховуй під печаттю мовчання, щоб виставлені назовні язиком вони не були розкрадені славою. Приховуй свій язик у діяльному проходженні подвижництва, тобто замість язика нехай промовляють подвиги, бо у такому разі ти й у мовчанні матимеш за гідних довіри свідків свого життя, своїх співмешканців, труди. Про кого свідчать його труди, тому нема потреби свідчити про себе своїм язиком. Деякі, скинувши з себе тягар трудів, намагаються прикрити свої лінощі справами недавнього часу, невпевнено та непереконливо показуючи, як своїх очевидних свідків, справи, які не у всіх на виду. Як приховуєш від людей свої гріхи, так приховуй від них і свої труди. Ти соромишся відкривати про свої гідні сорому справи, щоб не зазнати ганьби та приниження, що принесло б користь твоїй душі. Бійся показувати й свої труди, щоб гріх самолюбства не приніс твоїй душі загибель. Якщо одному Богові ти відкриваєш ганебні падіння, то не відкривай людям свого опору проти них, щоб не вважали їх вінцем перемоги. Деякі, знеславившись перед людьми поганою поведінкою, зодягаються у чесне життя не заради того, щоб у подвижницьких трудах оплакувати свої гріховні падіння, але щоб заглушити недобру славу про себе. Але якщо хто задля одного тільки імені береться за справи благочестя, то він трудиться не для Бога, а для людей. Хто вирізняється у подвижницькому житті блідістю обличчя, хай відкидає від себе людську похвалу раніше, ніж вона прийде, тобто коли ще до зустрічі з людьми ворог вкладає хвалолюбний помисел. Коли тривалий час уникатимеш вина, олії та інших надмірів, тоді помисли з похвалою, вигадуючи годину, почнуть вселяти тобі думку послабити труди заради тіла. Переч цим зловмисним хитрунам всім, що може знищити їхній намір. Так один із братів, якого хвалили внутрішні помисли за його труди у боротьбі проти демонів, промовляв словами псалма: «Хай біжать назад ті, що кажуть мені: добре, добре».
Не вбирайся у гарний одяг, щоб ясніше не вбратися тобі у демона марнославства, бо не краса одягу свідчить про те, що ти носиш одяг чеснот, але подвижницька праця, як золоті прикраси, свідчить про красу вбрання твоєї душі. Хто, отримавши досвід діяльного та споглядального життя, навчає недосвідчених хисту розрізняти помисли, тому слід стежити за тим, щоб до нього не прослизнули хвастощі таким знанням і бажання похизуватися ним заради слави. Хто, не шкодуючи себе, трудиться у несенні подвигів, той хай утруднює себе не заради похвали і славою нехай не заноситься, інакше ж демони, надимаючи його душу цими трудами і славою спонукаючи його до ще більшого немилосердя до себе, схилять його взяти ще більші подвиги, щоб він ще дужче пишався. З цією метою вони через помисли провадять з ним внутрішню розмову. Як такий то трудився, не шкодуючи себе, і здобув таке велике ім'я, так що про нього говорять і після його смерті, так і ти зійди на вершину подвигу, щоб здобути для себе славу, і щоб ім'я твоє стало великим, і після твоєї смерті промовлялося з великою похвалою. Когось іншого вони у мріях зводять на кафедру вчителя і зображають, нібито він каже слово, і нібито поголос віддає йому першість над усіма тими, які прославилися подвижницькими подвигами і різнобічним віданням. Через це вони збуджують у ньому не лише змагання, але і заздрість до всіх, чиї успіхи мають славу, а вчинки та знання гідні подиву. Часом вони присипляють розпалення плоті і виводять з нашого нутра нечисті помисли із хитрим наміром, щоб той, хто подвизається, подумав, що суворістю свого життя зовсім переміг духа блуду, що його серце очистилося і наблизилося до святості святих, і він зійшов на саму вершину святості. Такого вони нерідко змушують розповідати самому собі про свої подвиги. Я зробив те і те, так і так подвизався та виснажував себе, втім, не дозволяючи йому додавати не я, але благодать, яка в мені. Вони ж не дозволяють йому визнавати Божу поміч у тому, чим змушують його хвалитися, так ніби він самотужки зробив все у своїх подвигах, і щоб всю хвалу за те привласнював собі, і через таке невіддавання слави Богові загруз у глибині богохульства, безумно величаючи себе самопомічним.